Ми прокинулися ранок. І слава Богу, і головне, що ми прокинулися цього ранку в нас в Києві не від сигналу повітряної тривоги, це дуже рідко буває. Ми прокинулися не від вибухів, хоч в області і зараз звучить повітряна тривога. Ми прокинулись хто від будильника, хто від тиші, хто від співу птахів, хто від вітру, хто від обіймів і поцілунків коханої людини, хто від чого. Та головне, що не від того сповіщення, не від нагадування про те, що ворог знову зібрався атакувати. І дуже хочеться, щоб тиша і спокій лунали завжди. Тому я дякую, Боже, за нічку прожиту, що цілі ворожі до нас не пустив, не радий ніхто з нас ординців візиту. Надіюсь, що наші гріхи ти простив. Я дякую, Боже, що бачу я небо, що ранок зустріла в домівці я знов. Я руки в молитві складаю до Тебе, щоб ми, українці, не знали оков. Я дякую, Боже, що жити я можу і хліб споживати насущний щодня. Прости мене, Боже, за те, що тривожу, бо нас убиває проклята русня. Я дякую, Боже, що воду п'ю чисту, хоч часто я чую тривоги сигнал. Про захист благаю щоразу й пречисту, бо зброї у ворога є арсенал. Я дякую, Боже, за кожну хвилину, яка перемозі торує все шлях. Врятуй нас, Всевишній, врятуй Україну, не міни, а й хліб хай росте на полях. Я дякую, Боже, і прощення молю, бо миру ми хочем, не хочем війни. Даруй нам, Всевишній, щасливую долю, позбав нас назавжди від вбивць сатани. Нехай Господь вислухає наші благання, наші молитви, наші прохання. Нехай над нами знову протягнеться мирне небо. Нехай запанує тиша і спокій назавжди. Нехай Господь допоможе нашим дорогим захисникам здобути перемогу.